Так, ми вже казали, що вино дуже класно пасує до нашого нового сезонного грибного меню. Наприклад, оранж – це фаворит Аріни. Вона сказала, що пасує дуже гарно до нових хінкалей з грибами.
Мій, так. Ну, ще можна взяти копчену сулугуні, наприклад, або мізки телячі, але ну, такий настрій осінній, що хочеться хочеться грибів.
Все, грибів.
Так.
Зараз будемо е, перевіряти, чи вміємо ми їсти правильно хінкалі.
Тільки треба ж перевернути.
Позор.
М-м, скажи.
Воно таке ніжне.
А тепер вино.
Що там всередині, він розкаже.
Білі гриби, сир, маслюки, вершки, все дуже ніжно і трошки-трошки зелені.
Таке дуже ніжне. Вина на доставку немає, але хінкалі можете замовити на доставочку. М-м-м. Оператори теж повинні їсти.